Важко порахувати, який десяток разів, втім достеменно відомо, що востаннє у цілому успішному для себе сезоні, що добігав кінця, головний тренер футзального клубу «Суха Балка» «Жовті Води» Денис Овсянніков проводив установку на поєдинок, у ході якої він визначав тактику гри і роздавав індивідуальні завдання підопічним на заключний для них матч, яким став фінал Кубка Дніпропетровської області сезону зима дві тисячі двадцять три дві тисячі двадцять чотири проти Дніпровського Д Д Х «Бріара», четвертої команди чемпіонату області і чвертьфіналіста Другої ліги України. Зрештою, тим і цікаві та непередбачувані кубкові поєдинки, де може статися будь-що, адже зціпивши зуби, як слід налаштувавшись на зустріч, тим паче вирішальну за трофей, можна за нього і поборотися, незважаючи на рівень і статус команд. Більше того, жовтоводці крайні три тижні не мали ігрової практики і подумками вже були у відпустці, втім потрібно було зібратися і грюкнути дверима.
Останні три тижні ми без ігор, як зіграли останню гру першої ліги. Взагалі дуже важко було на кожне тренування їх настраювати. Ну, тим не менш, ми стаємо професіоналами, це наша професія, це наша робота. Тому я сподіваюся, що хлопці мене почули. Ми розібрали суперника і віднесуться з повною серйозністю до гри.
Далі знову ж таки все було до болі знайоме, добре протоптаною стежкою команда вирушила до зали спортивного комплексу «Олімпія Плюс», де знову ж таки традиційно відбулася інтенсивна розминка, яка не тільки ключовий спосіб запобігання травмам, вона допомагає підготувати суглоби та розігріти м'язи перед будь-яким фізичним навантаженням. Після неї суперники почимчикували на поле ристалища, стартовому свистку якого передував стислий офіціоз початку матчу, невід'ємною частиною якого стало виконання державного гімну України та вшанування хвилиною мовчання пам'яті усіх, кого забрала злочинна і жорстока війна Росії. На правах фаворита протистояння активніше, навіть потужно, розпочала Суха Балка, і вже на третій хвилині такий спурт завершився голом у її виконанні. Найактивніший гравець старту зустрічі Беденок дальнім ударом вразив ближній кут. До екватору матчу малюнок гри не змінився, а потім Бріару вдалося вирівняти перебіг подій на майданчику, а згодом і поновити рівновагу, коли він скористався мінімальною помилкою жовтоводців і Піманов середини поля покотив шкіряного у порожні ворота. Здавалося, що за нічийного рахунку команди вирушать на відпочинок. Втім, іншої думки був невгамовний Беденок, який за шість секунд до сигналу на перерву знову влучно тріснув здалеку і оформив гол у роздягальню. Дежавю дебюту зустрічі мало місце в перші хвилини другого тайму, коли сухі провели розкішну контратаку за хрестоматію і після пасу Петренка Бабілов вразив ніким незахищену площину білого прямокутника.
Четвертий м'яч жовтоводців також став підтвердженням їхнього вищого класу, коли вони наочно продемонстрували, як потрібно бездоганно розігрувати аут, який влучним ударом на дальній стійці завершив Бабілов. За великим рахунком гру було зроблено, хоча Д Д Х і прийшов діяти з п'ятим польовим виконавцем, проте подібне ніяким чином не завадило Бабілову за три хвилини до фінального свистка оформити хет-трик і довести результат до п'ять один на користь своєї команди. Під завісу поєдинку суперники почергово обмінялися забитими м'ячами, що і зумовило підсумковий рахунок шість два на користь Сухої Балки, яка відразу подякувала за підтримку своїм уболівальникам, після чого за традицією команда виконала тільки їй відомий ритуальний танець перемоги. На початку стислої урочистої церемонії нагородження усіх почергово привітали виконавчий директор Асоціації футзалу Дніпропетровської області Ярослав Дерев'янко та керівник Дніпропетровського обласного центру «Спорт для всіх» Сергій Тімарєв.
Хочу привітати команду «Суху Балку» з міста Жовтих Вод з золотим дублем, яка у цьому році виборола і звання кращої команди у чемпіонаті сезону зима двадцять три двадцять чотири. І сьогодні у фінальному матчі переграла команду Д Д Х «Бріар» та здобула Кубок Дніпропетровської області. Хочу подякувати всім командам, у тому числі Д Д Х «Бріар» і «Атлетік Футзал», і команді ем ес Стейт, які захищали цього сезону честь Дніпропетровщини на теренах України. Я вважаю, дуже вдалий сезон для наших хлопців. Ну і тим командам, які йдуть далі, повишають свій, свій рівень і крокують у, вже у наступні чемпіонати, чемпіонати України, бажаю тільки успіхів.
Далі він разом з Сергієм Тімарєвим першими вшанували кращого голкіпера, яким став воротар Сухої Балки Герман Горовий, а кращим польовим виконавцем організатори визнали граючого тренера Д Д Х «Бріар» Антона Зеленого, після чого він разом з підопічними партнерами були удостоєні срібних медалей фіналістів турніру, хоча всі вони бажали, звичайно, трохи іншого результату.
Хотіли більшого, звичайно, кожна команда, кожен спортсмен завжди хоче перемагати. Е, як я вважаю, ми сьогодні зробили, ну, все, що могли. Але так, суперник дуже сильний, дуже гарна в них команда. Е, з чим я їх вітаю.
Золоті нагороди, які належать, організатори вручили володарям одного з почесних трофеїв футзалу Дніпропетровської області, після чого і він, красень кубок, під схвальні відгуки тих, хто його завойовував, опинився у руках і над головою капітана команди жовтоводців. Зрештою, і то ще було не все. Лідер Сухої Балки Анатолій Міленький, хоча й з запізненням, нарешті отримав відзнаку кращого гравця чемпіонату Дніпропетровської області, а його команда знову ж таки навздогін, але на те були об'єктивні причини, була удостоєна золотих медалей чемпіонів і відповідного призу символу кращої футзальної команди регіону сезону, що фінішував.
Хочу подякувати Збройним силам України, які дали можливість нам грати в футбол. І хочу сказати, що цей сезон дійсно для команди «Суха Балка» вдалий.
Виграли чемпіонат області, виграли Кубок області і трішечки не хоп- не хватило стати переможцем чемпіонату України серед команд першої ліги України. Хочеться подякувати нашим е, партнерам, нашим спонсорам, які е, допомогли команді на протязі сезону, е, чим ми і своїм результатом віддячились.
Завершився футзальний сезон зима дві тисячі двадцять три дві тисячі двадцять чотири Дніпропетровської області фотографування всіх учасників фіналу, суперників друзів на згадку, на загальну світлину.